Доброго раночку, друзі. У нас ранок. Я поки збігала е, за кулькою і за тортиком, щоб привітати Софійку з днем народження, то вона пішла вже в душ, і я вже її чекаю. Хотіла ще її в ліжечку застати. Сьогодні день народження моїх двійнят Станіслава і Софії. Станіслав святкує день народження в Польщі, поїхав з танцювальним колективом своїм. Якщо він скине мені якісь відео або фотографії, то я вам вставлю. І я, знаєте, хотіла вибрати і собі згадати, і для вас вибрати якісь фотки, як вони були малесенькі. І так якось, знаєте, аж сльози накочуються, як швидко пролетів час. дев'ятнадцять років. Я так пам'ятаю день, коли вони народилися. <clears throat> Навіть сьогодні згадувала. Сиділа в кафе і згадувала день, коли я дізналася, що в мене будуть двійнятка, як я злякалася, як мені було страшно, бо я розуміла, що це подвійна відповідальність, подвійне навантаження, і все життя мені все було, треба було множити на два. Купляти на двох памперси, на двох харчування, коли вони були маленькі, два ліжечка, подвійна коляска, в садочок ішли все на два, в школу йшли все на два, давати гроші в садочок, в школу треба було все на два. От. Ну, і що там казати, половину їхнього життя <clears throat> чоловіка мого не було вдома, половина життя він по заробітках. Хоча, хоча вони дуже за татом, це от татові адвокати, як я завжди кажу. Можливо, саме тому, що його більшість не було вдома. І мене це тішить і гріє душу, що в дітей з татом дуже гарні, теплі стосунки. Особливо Софійка, це така татова принцеска. От. І вже сьогодні вони такі дорослі діти.
Стасік вже сам себе утримує, він вже, мабуть, з рік часу не просить в нас коштів. Взувається, вдягається, дорога, погуляти, все сам. Такий молодчинка. Софійка ще така мамина, татова, що вона така малесенька. От, де, декілька фото. Я не всі, друзі, звичайно, перебрала. Всі фотографії в основному в нас на цифрових носіях і на флешках навіть є дуже багато, і десь по телефонах, на ноутах, а це з паперового, що лишилося. Я навіть їх не по черзі поскладала, от як виняла, так і показую. От, можливо, десь є фотка, як вони народилися, тільки манюсінькі-манюсінькі. От. <clears throat> Отака фотографія в мене є, як ми тільки переїхали на квартиру. Ще не було у нас навіть ліжка, з свекрухою на підлозі. А вони малесенькі двоє, такий у нас ще бардак, шафи не було. Навіть не було де посадити. На підлозі їдять кавуна. От. Ще одна фотка з моєю мамою, вони ще меншечки тут, зовсім манюні. Мама ще моя така, бачите, молоденька з хімією. Так, ще одна фотка з Романом з моїм, якому зараз вже двадцять сім років. Старший брат, ви знаєте, що він найбільше мені допомагав. Бо чоловіка ніколи не було вдома, а він то на роботу, то в село чоловік їздив, тоді ще було багато городів, корови, свині. Субота, неділя він в селі. А Роман мені, по суті, <clears throat> як, як Роман, як вони народилися, Романові моєму було сім років. Сім років, здається. І він найбільше мені допомагав покупати. Знаєте, одне купаю, друге кричить, одне кормлю, друге кричить. Одне вдягнула на вулицю, оцю сумочку переносну поставила під дверима, друге плаче. Він мені найбільше допомагав з ними. Була моя підтримка, моя нянька золота. А це Софійчин, це, це було їм рік. Софійчині перш, перший бантик я йому їй зав'язую. Це я така блондинка була, бачите? Погано вам відсвічує, ну нічого не зробиш. Отака я була блонда. <clears throat> І Софійчині перші бантики. Ось те, про що я казала. Удвох в ванній. Два слюнявчики отам на трубі сушаться. Вдвох в ванній.
Два ліжечка. Перелазили одне до другого. Ліжко просиналися. А, не знаю, чи є тут фотка, десь немає, зараз може знайду. Подвійна коляска. А це з тьотю Світою, з тою, що з Черкас, ви вже дехто її знаєте. Тетя Свята, вам вітання. Оце вони манюсінькі, десь тільки народилися, вона, мабуть, приїхала тоді їх побачити. Малесенькі, малесенькі. Софійка народилася біля двох кілограмів, а Стасік біля трьох кілограмів. Ну і для мене метр п'ятдесят п'ять росту, п'ять кілограмів тільки їхньої ваги, це було немало. От. <clears throat> Це вже в садочку вони. Такі двоє бубеняток малесеньких. Вже я тоді перефарбувалася, я вже давно ходжу з таким риженьким. От, це випускний з садочка. Ну, Соніних, звичайно, більше фотографій, тому що вона дівчинка. Вона взагалі, як була малесенька, тільки наводиш на неї фотоапарат, вона зразу така ходить, ходить, потім так тільки побачила фотоапарат, зразу раз. Вона дуже любила фоткатися. Це десь ми на природі ще. Такі вже вони більшечки. Вивозили їх з колясочкою. <clears throat> Ну, це теж в садочку Стасік. Якесь свято було. Це Соня. Це з випускного садочка її фотка. Це Соня. І це Соня. Зараз ще гляну в колясці. Ось знайшла в колясці вони і прабабуся, свекрушина мама. Ось така колясочка була подвійна. Це в селі. І таких було два кріселка для годування. Такі, знаєте, спогади приємні, вже такі дорослі діти. Час промайнув просто як, як один рік. Третя частина життя, по суті. Так, чую, що душ уже спинився. Вже я зараз покличу її, поки вона навіть не посушила волосся. З днем народження, ням, з днем народження, ням, з днем народженням, Соня, з днем народженням тебе. Моя красунечка золотенька, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі, щоб всі твої найзаповітніші мрії збулися, щоб все, що ти захочеш, тобі було. Любимо тебе безмежно, бо ж в мене ж руки трусяться. Любимо тебе безмежно і бажаємо тобі всього самого-самого найдобрішого. Люблю тебе сильно-сильно. Давай цьомаємося. Давай, я квіточка. Загадуй бажання.
Ура! Друзі, сподіваюсь, ви там хлопаєте <laughs> по ту сторону екрану, плескаєте. Все, нехай все тобі збувається, дівчинка моя.
Дякую.
Що, ми будемо снідати вдома чи підемо десь поснідаємо в кафе? Як ти скажеш? Ще не вирішила? Ну, добре. Продовження слідує. Так, подарунок зараз Софійці перекинемо на карту, вона там щось собі хоче купити. Дадуть? От. Цього року так, якось вже дорослі діти. Ноути мають, телефони мають, все мають, так що хай собі придбає все, що вона хоче. Стасіка я теж привітала вже давно. Синочок, ще раз тебе з днем народження. Люблю тебе. Нехай все тобі буде, як ти хочеш. Гарного тобі сьогодні дня і щирих вітань. <laughs> Друзі, не могла не включити камеру, бо так гарно дощем. Софійка читає вітання від своєї улюбленої подружки, яка зараз вчиться в Тернополі, так, доць? Яка навчається в Тернополі, і, на жаль, вони не можуть на цей день народження зустрітися. Дружать вони з самого дитинства. Це сусідка моєї мами, ми разом виросли з її мамою. Ну, одним словом, приємна така дружба, і як вона красиво написала їй вітання. Блін, мене тут за камерою аж сльози дуже. Читай, доця.
Дорога моя подружко, вітаю тебе з днем народження. Сьогодні тобі виповнюється дев'ятнадцять, це неймовірний вік. Це твій час, твоя золота пора, коли можна сміливо пробувати, помилятися, підніматися і знову йти вперед, бо попереду стільки всього прекрасного. Я хочу, щоб ти знала, ти для мене безцінна людина. Я дуже люблю тебе, ціную нашу дружбу і щиро пишаюся тим, яка ти сильна, щира і справжня. дев'ятнадцять років – це як нова сторінка книги, яку ти пишеш сама. Я впевнена, що ця сторінка буде сповнена щастя, кохання, яскравих моментів та великих перемог. Бажаю, щоб кожен день приносив тобі натхнення, радість і впевненість у власних силах. Хай у тебе все вдається від маленьких планів до великих мрій. Нехай поруч будуть тільки щирі люди, які тебе підтримують і цінують. Залишайся такою ж неймовірною, яка ти є. З днем народження, моя дорога.
Дуже круто. Настенька, дякую тобі, моя золотенька.
Дякую.
Все навзаєм. Тобі теж хай так буде, як ти написала Софійці. Спасибі велике тобі. Так, друзі, ми з Софійкою шопінгуємо.
Класно, дякую.
Шопінгували, шопінгували і прийшли нарешті на ринок. Контейнер тринадцять нуль один і вибрали Соні джинсики. Треба було вже її поновити. Отакі вона вибрала. Тобі зараз такі модні, да, доця? Задоволена дівчина, то й найголовніше. Така, можна вас чи не можна?
Ось це. Ні, не треба, дякую.
Ага, добре, продавчиня не хоче. Хотіла, щоб ви впізнали, впізнали контейнер по продавчині.
Основне, що подобається.
Ну, не хоче людина, то не хоче. Так.
Мені саме основне, що подобається.
Дівчатка для лучан, хто хоче, заходьте. Ряд проміжний, той, що до автостанції, виходить біля пасажу.
Ми ще приїхали в ЦУМ. Софійка хоче подивитися на кофточку. А тоді ще поїмо піци, і вона вже буде спішити на йогу. Ось якось так. Так, прийшли в Вайкікі. Не дуже багато часу. От, може, Соня щось візьме собі до джинсиків. Вона хоче якусь полосатеньку з кольоровим, з кольоровими смужечками, <laughs> якщо вона існує.
Ну, дев'ятсот гривень. Треба брати.
Яка щаслива дівчина. Ми взяли їй жилеточку ще, взяли кофточку, і вона дуже задоволена. Все, ми вже їдемо їсти піцу, вечеряти. Так як Софійка ні разу не була в Фелічіті, то ми вирішили виправити цю ситуацію і повечеряти в Фелічіті. Так, ми сіли на терасі, тут прохолодніше трошки.
Я брала сир, шинка і огірочки. І салат. Ну, типу, да, достатньо було дуже круто.
Так, Софієчка вибрала піцу, яка називається карне. І до піци додають отакий соус, сметана і чесник, ну і олійка, звичайно. Ми будемо смакувати. Ми вже вдома. І що ви думаєте? Софійку серед міста зловив мій братик, а вона його любимка. Подивіться, які жоржини їй подарував, ніжнятінку. І подивіться, що він їй подарував, друзі, книжечку. Художню книжку, і вона цьому подарунку рада <laughs> більше, як якому. Спасибі тобі, мій дорогенький, якщо ти дивишся. Дуже приємно. Ось наші покупочки, друзі. Така жилеточка на синтепоні. Зараз якраз на осінь. Отака кофтинка. І джинсики.
А я, мої дорогенькі друзі, завершу на цьому це відео. Дякую вам, що ви переглянули, за те, що ви точно вітаєте Соню в коментарях. І Станіслава, звичайно. Нехай все, що ви їй побажаєте, нехай вам воно збільшується в сотні, в тисячі разів. Міцного здоров'я, якнайшвидше мирного неба над головою. Дякую Збройним силам, всім, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Всім вам радості, щастя, добрих людей поряд, всього, що ви собі самі хочете. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові! До побачення!